Результат двійки Ярослав Кович, 6,91, сума двох заїздів 13,81.
Привіт-привіт, друзі! Це Кременець. І зараз тут буде відбуватися нагородження дуже серйозних спортивних змагань. Тут у нас у Кременці проходить чемпіонат Тернопільської області із санкороликів. Санки – це такий вид спорту, який не потребує снігу. Я думаю, ви вже про це знаєте. Але наші санки кременецькі, вони колись мали можливість їздити по санній трасі. Але ви розумієте, після трагічних подій, які там трапилися, її заборонили експлуатувати. Але ж спортсмени, які живуть тими санками, і тренери, які залюблені у свою роботу, вони не могли просто так сидіти і чекати, коли хтось там десь через багато років повернеться до цієї проблеми і відремонтує нашу окрасу, нашу гордість. Тому ось тут, на цій локації, створили таку собі трасу. Я не дуже так розуміюся, як має та траса виглядати, які норми і все. Але раз тут проводять чемпіонат області, то, мабуть, все добре. Зараз змагання вже завершуються. Тут це двійки. І я хочу вас ще раз познайомити, вірніше не познайомити, а просто поспілкуватися. Привіт-привіт, функціонери від спорту з нашої області і з нашої громади. Пані Світлана, певно, з вас буду розпочинати, правда, Андрій Володимирович? Вітаю вас на Кременеччині. Ви тішитеся, що хоч так, але маємо де займатися, правда, з санками?
Хоч я в захваті від того, що наші тренери, наші українські люди, вони придумають все, ви знаєте. І немає світла, вони придумують щось на тих батарейках, на тих генераторах. Тут, дивіться, яку класну трасу зробили. Можна проводити чемпіонати України.
Ну от, а це наш чемпіонат області, так?
Так, чемпіонат області.
Бере ваша школа, так, участь, бере, певно, Кременецька ДЮСШ імені Андрія Пушкаря і Львів, так?
Так, наша школа, Пушкаря і Львів. Так.
Тобто представлено три команди.
Так.
Дуже круто. А скільки загалом спортсменів?
Дві області. Ну, мало бути 80. Ще не бачила по старту, так.
Ми ще теж не бачили, зараз будемо дивитися.
Так, в заявці було 80.
То зараз буде нагородження і побачимо, хто здобув які результати.
Учасники змагань за 5 хвилин будемо нагороджувати.
Андрію Володимировичу, дивіться, я ще вас би хотіла запитати, бо я знаю, що Євген Петрович, він просто жив тою трасою, що нам там треба заливати, нам там треба бетону і таке. Але ж, ну, Відділ спорту управління, він теж долучається до таких заходів, до всього.
Ми долучаємося до заходів, до змагань, постійно допомагаємо, а ото своїми силами допомагали, ото все заливали, там були підприємці Євгену Петровичу, і так Світлані Крикунчук теж тренеру, от вона. І так своїми силами вони залили, зробили робочі дитячо-юнацької спортивної школи. Ще відкриття траси не було, бо ще маємо доробити певні документи.
Угу. Я собі думаю, якби нам показали, ну не нам, а тим спортсменам, які там їздять в Латвію, кругом оцю нашу трасу, вони би сказали вау.
<laughs> З одного боку, для Кременця і взагалі для України це непогано, але ще треба буде доробити. Звісно, фінансування в Латвії, в Сігулді, чи взагалі там траси набагато гарніші і там вони зроблені на резиновому покритті. Це все, ну, все залежить від фінансування. На те фінансування, яке ми маємо, то зараз дякуємо Богу, що то, що є.
То якось так. Так, якось так. Але ж дивіться, діти тішаться. Це моя Дарина. Привіт, привіт. Дарина, ти пригадуєш, як ми з тобою колись робили дарабусю? Давай, ну, ми будемо повторювати. Що для тебе санки? А ну давай інтерв'ю, де хочеш.
Про Дарабузю проти.
<laughs> Ха-ха, от вона проти. Бачите, поки вона була маленька, вона хотіла. А тепер вона санкарка, і вона не хоче давати інтерв'ю. Дівчата, не померзли? Добрий день. Які там результати сьогодні спортсмени показали? Рекорди є? Рекордів нема таких аж дуже крутих.
Рекордів, якби знали, які були тут, та рекорди.
Так? Ну рекорд вже те, що тут, на цій трасі, такий холод, і вони змагаються. Розстібнуті, без шапок. Дівчата, не холодно?
Спорту, ну, у нас
<laughs> Зимовий вид спорту, правильно. Як настрій санкарів?
Добре.
Добре з'їхав? Буде медаль.
Може.
А в тебе буде медаль? А, ти вболівав? Ясно, значить, зараз будемо дивитися. Буде медаль, будемо вітати. Не буде медалі наступного разу. Це ж такий спорт, правда? Хтось мусить виграти, хтось програти. А де в нас діти? Ви звідки? Ви з Пушкаря?
Вони наші.
З Пушкаря, так? Ви скільки років займаєтеся от таким серйозним видом?
Один рік.
І маєте вже медалі?
У мене вже буде Я чемпіон уже України.
Ти вже чемпіон України? Нічого собі.
А я чемпіон Тернопільської області.
Ух ти, які ви круті. Давайте знайомитись, як тебе звати?
Давид.
Приємно.
Олег.
Дуже приємно. Тепер з вами. А ти маєш медаль? Будеш мати ще, як не маєш.
Я маю.
Тебе так? А де ти? Де ти вже, на яких змаганнях?
Чемпіон України.
Чемпіон України?
Дарина, ти теж чемпіонка України?
Що я? А що я?
А що я? А що я? Я нічого, я нічого.
А що я? Я нічого.
Я собі просто тут прийшов.
Просто собі тут просто гуляю. Так, а покажіть мені, хто тут є зі Львова. Де зі Львова? Ти зі Львова? О, привіт. Дивіться, а у вас в Львові такої нема санної траси. Ви там де? Ви в парку їздите чи де?
Інша траса у нас інша.
А от сьогодні ви вперше почали на такий їхати.
Та, це... Ні, ми зі вчора почали їхати. Це перший раз.
Ага. То як тут? Добре їхати, як ти думаєш?
Та дуже добре.
Дуже добре, так?
Спочатку боявся, а потім вже це.
<laughs> Ясно. А де ви санки от берете? Ви купуєте їх?
Купуйте, купуємо.
Угу. А ти маєш вже теж якісь нагороди, чи ти...
Чемпіон Львівської області, чемпіон України два рази виграв.
Молодець, молодець. Дивіться, а ви ночували тут у нас, так?
Що?
Десь ви жили в нас тут ту ніч, не їздили додому?
Готель якийсь там їхав.
Ага, класно в Кременці.
Готель, та, дуже
Водили вас щось, показали вам якесь щось, бону, наприклад, ні? Холодно було, не мали коли подивитися. Насичені дні, так? Ну нічого, іншим разом тоді, я думаю, що всі тоді будуть мати можливість.
Ви знімаєте TikTok?
Прошу?
Ви TikTok знімаєте?
Я транслюю у Фейсбуці, але це буде теж у TikTok. <laughs> Прикольно, так. Зараз можеш давай мамі можеш свій привіт передати. От вона може подивитися тебе і скаже, що о, мій хороший хлопчик, спортсмен. Привіт.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. О, дівчата, спортсменки, чемпіонки. Бачу, бачу, знаю, знаю. Як там сьогодні старти? Супер, медалі будуть? Не знаєте? Євген Петрович, ентузіастам має все вдаватися. Слухайте, таку трасу зробили, що навіть вже сьогодні гості приймаємо.
Дивіться, да, прийняли сьогодні ми відкритий чемпіонат області, 74 учасника було, діти задоволені, зараз будемо їх нагороджувати. І наступні змагання нам, надіємося, що вдасться провести на льодові вже. Чекаємо зими і будемо проводити, да, звичайно.
Ага, то ви його будете заливати оце, так? Той жолоб будете заливати. Скільки тут метрів є тої траси?
Зараз є 75, а в планах 260 метрів має бути.
Ти, ви так хочете весь Кременець таке.
Ні, тільки вокруг нашої школи, де нам можна то робити.
Класно, круто. Значить, чекаємо зараз на нагородження. Світлана Володимирівна, ви, як завжди, в хвилюваннях, але така сьогодні холодна погода, а ви така якась зовсім роздягнута.
Я же спокійна. Я, знаєте, працюю, тому і ганяю.
Тепло.
Подивіться на мою дитину. Подивіться на мою дитину. Тоже гарячий хлопець.
Вау! Ото да, медаль завоював. Слава Богу. Будеш мати медаль? А ти не замерз? Ну, в тебе крута мама. Вона дозволяє тобі таким роздягнутим тут стояти.
Тому не замерзли. Хвилювання вже відійшли, тому що змагання закінчились. В основному 80% орієнтовно те, на що ставили ціль, те й досягнули. Але радію, що сам спорт продовжується.
Правда? Мені теж так, знаєте, якийсь...
Тому, слава Богу, маємо таку невеличку трасу. Всі ентузіасти, вони вклали свою копієчку, і слава Богу, у нас є таке маленьке, маленьке дитятко, яке буде з весни також продовжуватись.
То й добре. То й добре. Дякуємо всім, хто долучився, правда, до цих таких крутих нововведень у санному спорті Кременеччини. Хто ще дає інтерв'ю, поки тут готують медалі? Ану, дівчата, давайте. Ви звідки?
Ми з Кременця.
З якої школи ви?
Волинський ліцей. Кохва. Та, вчуся коледж, та.
Коледж. Коледж.
Коледж.
Ви, певно, що то дитячо-юнацька спортивна школа, так? Пушкаря? Чи ви в цій зимовій школі санного спорту?
До Світлани Володимирівни.
А, ви Світлани Володимирівни. Ви всі послідовниці Юлії.
Туницької Юліани.
Боже, Юліани, оте ж, це ж так треба, слухайте, що отак. Ви всі послідовниці. У мене там теж є одна ще послідовниця. <laughs> Так, розповідайте.
Дорогі учасники змагань,
Хто?
Ми.
прошу шикуємося
Двійка.
Двійка?
на лінію лицем до мене.
Молодці. Зараз будемо зараз вам аплодисменти.
Дорогі дітки, увага! Вітаю вас з закінченням змагань. Пройшло воно все спокійно, погода нас не підвела, електроніка не підвела, ви задоволені. І ви великі молодці, ваші тренера великі молодці. Ми сьогодні зробили велику справу, відкрили сезон санного спорту. Дякую вам за сьогодні участь. Передаю слово директору зимових видів спорту Крикунчук Світлані Євгенівні.
Всім доброго дня! Дуже рада бачити таку велику кількість учасників, рада бачити гостів зі Львова на наших змаганнях. І в першу чергу хочу подякувати за те, що ви приїхали. Дякую, що прийняли наше запрошення. І дуже велика вдячність Євгену Петровичу за цю трасу, таку неймовірну. Це знову буде єдина в Україні, правда? Що спільними зусиллями наші тренери, ваші тренери, ви зробили таке сьогодні, ну, такий об'єкт спортивний. Стараюся. Дякуємо вам всім, дякуємо за участь, дякуємо за Батькам за підтримку. Тому переходимо до нагородження, правильно, щоб не затримувати.
Так, починаємо з наймолодшої групи. І за третє місце нагороджується Борисевича Даниїла. За друге місце Костика Марка. І перше місце вибрав Фаюра Давид.
Кременецький ДЮСШ взяло золото. Молодець. Молодець.
Це чемпіони Тернопільської області. Ух ти, круто.
Вставай, вставай, Світлана.
Відкритий чемпіонат Тернопільської області.
Все, супер.
Тепер нагороджуємо дівчат. Самих наймолодших. Третє місце завоювала Борисевич Злата. Друге місце Поподин Уляна. І перше місце вибрала Присяжнюк Дарина.
Присяжнюк Дарина, народ, щоб ви уявляли, це моя. Це моя.
Де третє?
Нічого собі.
Борисевич Злата є?
Вона мене запросила сюди.
Борисевич Злата!
Каже, приходь.
Тренер Борисевич Злата.
Я там теж
І розпочинає група С.
Молодець.
Третє місце Андрійчин Олег.
Вона дивилася, дивись. Мама твоя в ефірі і вона бачить.
Друге місце Гусь Артем.
А ну, поверни.
І виборов в цій групі Дрейк Станіслав.
Молодці, молодці. Переможець звідки я прослухала?
Кременець.
Хлопці звідки? Кременець, Львів. Україна.
Дрей теж Кременець.
Дівчата в групі С завоювала третє місце Ковальчук Камелія. Друге місце Лунчинська Злата. І перше місце завоювала Мандибура Єва.
Молодці!
Дівчата, медалі, вот так, медаль візьми в руку, покажіться, ну сюди всі. Євген Петрович, а ну на фото, чіз.
Перше місце звідки, дівчинка?
Львів!
А, і друге Львів. Я бачу, що це дівчатка круті і гарні, такі, як наша Кременецька. Правда? Молодці!
В групі Б третє місце завоював Андрюченко Любомир. Друге місце Мигаль Данил. І перше місце завоював Попов Іван.
Я чую по прізвищах, що все Львів. Львів рулить в тій категорії. Львів – це дуже класне місто. Ми любимо Львів і любимо санки.
Хлопці, всі медалі вот так натягніть. А ну медальки покажіть.
Молодці!
В групі Б дівчата розділили два других місця. Це Варниця Софія і Попадин Марія.
Друге місце. В обох друге, дівчата. Ставайте двох на друге.
Двойки мають влізти.
Молодці.
Тьотя, Євген Петрович, ви станьте замість третього. А Львів що? Ні, просто перед третім. Нема третього, будь ласка, так. Ви сюди.
А, немає третього. Ті двоє розділили.
В групі А третє місце завоював Швед Олександр. Друге місце Іванець Марк. І перше місце вибрав Вілічук Денис.
Денис.
Так, хлопці, медалі.
Євген Петрович, камеру включай зразу.
В групі А дівчата за третє місце завоювала Богдановська Христина. Друге місце Кролик Дар'я. І виборола в цій групі Соловій Вікторія.
А ну, дівчата. Євген Петрович,
Камеру через раз хоча б.
Да, дивіться. Є, ми потім всі станемо командою Львова там.
В двохмісних екіпажах третє місце завоював Грисюк Максим і Платов Дмитро. Друге місце завоював Яремовський Богдан, Куткович Микола. І вибороли Запольський Микита, Вілічук Денис.
Ні, там один наш. Один наш. Медальки всі посміхаємось. То наші. Перше місце, ну розверни медальки, Вілічук. Так, всі сюди, ті, свічки. Діма.
В жіночих двомісних екіпажах третє місце завоювали Кролик Дар'я і Бойко Вікторія. Друге місце Соловій Вікторія і Кайновська Роксолана. І перше місце завоювала Січкун Ангеліна, Міна Євгенія.
Так, а ну чіз. Сюди, сюди, сюди. Є, добре.
Слово надаю старшому тренеру нашому Світлані Володимирівні до закриття змагань. Вона дуже багато зробила цієї роботи для дітей і для траси. Надаємо закрити сьогоднішні змагання Світлані Володимирівні.
Таке слово, закрите змагання. Ну, давайте тако. Я хочу подякувати всім від найменшого спортсмена до найстаршого спортсмена. Сьогодні як змагалися, як маленькі дітки, які Андрій Володимирович казав, маленькі пінгвіни. Це було приємно з вами спостерігати за вашими стартами. І також сьогодні на цій трасі вперше змагалися двохмісні екіпажі. Ну, чесно, дуже круто. Тому давайте не будемо використовувати слово закриття змагань, а скажемо до наступної зустрічі. Давайте зробимо загальне фото.
На фоні тут всі сюди, всі, всі.
Всі до нас!
Давайте всі сюди, всі учасники.
Всі такі з медалями. Ті люди, які прийшли за глядачів, казали, що ці дівчата, от самий крайній, то це просто моделі, а не спортсменки. Це дуже гарні і красиві дівчата, які поєднують і вроду, і навчання, і спорт.
Скорше, скорше, будь ласка, учасники, тренера до загального фото.
А я вам покажу, друзі, що це таке наша вже тепер траса, на якій відбувся вперше чемпіонат Тернопільської області, відкритий чемпіонат Тернопільської області. Туди аж, бачите, воно тягнеться.
Світлана Михайлівна, ближче, ближче до цього.
Всі туди, всі на фото.
Всіх там видно, в камеру. До нових зустрічей, діти!
Ну, чекай, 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 чекай. Чекай. Ну, давайте руки догори.
3, 4. Ручки живіше, живіше, діти.
Ще, чекаємо другий телефон. Сказали, що на другий.
Дітки, ручки, активніше, будь ласка, ну, активніше.
І ще раз ручки вперед. Так, трошки ближе. І ще раз. Раз, два, три. Супер, дякую.
Команда Львова, залишіться, будь ласка, там ще зробимо.
До нових зустрічей! Дуже приємно, що сьогоднішнє завершення тижня відбулося ось так радісно і позитивно. Це означає, що у нас все буде добре. Ми обов'язково переможемо, переможемо того клятого ворога, ми все відбудуємо, ми все зможемо здолати. Тільки головне, аби ви не опускали рук і пам'ятали, що за темною ніччю завжди надходить світанок, а сонце, воно однаково сходить для всіх. Тому давайте будемо якісь такі свої особисті почуття Тако передавати для усіх, бо треба в цьому житті позитиву. А ось ці сьогодні юні санкарі подарували масу позитиву, і от вони зараз будуть себе шукати у Тіктоці. Добре, я закину це відео в Тікток, хай там мої хейтери потішаться.